Стомились паяти пальцем? Хочете свіжий, новомодний паяльник з регулюванням температури, стабілізацією та режимом сну? І щоб не надто великий, як паяльна станція, а ось до цих всіляких з ю ес бі, від павербанка і так далі нема довіри? Ми знаємо, що вам запропонувати. Спробуйте справжню Японію. Тож, друзі, привіт! І сьогодні ми покажемо вам справжню японську якість. Це новий паяльник серії Goot P X, а саме P X двісті вісімдесят. І знаєте, якби самураї в середньовічній Японії користувались паяльниками, то цей, безумовно, був би одним з найпопулярніших. То що ж тут такого цікавого? Бо ніби паяльник як паяльник, ну гріє, ну температура регулюється. Тому нумо дивитись. Почнемо з зовнішнього вигляду. Комусь цей дизайн може здатись незвичним, комусь смішним, комусь надто застарілим. Хоча він максимально нагадує оте найперше обладнання, тобто така собі данина поваги класиці. На мою думку, японці справді на своїй хвилі і роблять щось своє, не подібне до інших, як от їх легендарний тюнінг автомобілів Босодзоку. Окей, зовнішнім виглядом зрозуміло, тепер про виконання самого паяльника. Найбільше впадає в око, це ось такий кабель, просто ну дуже товстезний. Здавалося, паяти з ним доволі незручно, але ж ні, паяльник ідеально збалансований. А якщо сам кабель ще й під'єднати десь зверху, а так між іншим розетки встановлюють в сервісних центрах та на виробничих лініях, то його сто грам ваги взагалі не відчуватиметься. А поки ми продовжимо наш огляд, не забудьте поставити вподобайку та натиснути кнопку підписатись, адже ми маємо ще дуже багато цікавих речей, які хочемо вам показати. Стосовно паяльних жал, то цілком в найкращих традиціях компанії Goot тут використовується свій власний особливий тип жал. Цього разу майже як дев'ятсот ем. Ну але поза як це різні компанії, то повністю повторити вони не могли. І найцікавіше те, що жало дев'ятсот ем сюди таки вміщається, але конструкція зроблена так, що дев'ятсот ем провалюється в опорну втулку. Тож якщо закрутити гайку фіксатора, ви просто розкришите нагрівальний елемент. Тому якщо не хочете перетворити свій паяльник на камікадзе, використовуйте тільки оригінальні сумісні жала. Перед тим як перейти до функціоналу, перевіримо, за скільки паяльник розігріється від кімнатної температури до температури плавлення припою. Отож, чотирнадцять секунд – дуже хороший результат. А тепер до функціоналу. І це відображення температури в режимі реального часу, цифрове налаштування температури, температурні профілі, стабілізація температури та можливість калібрувати температуру, режим сну, автовимкнення та блокування кнопок паяльника. І це я навіть не вдавався в детальні налаштування кожного з даних параметрів. Але варто зауважити, що бавитись даними параметрами та налаштуваннями без інструкції не варто. Щодо базового режиму роботи, то паяльник починає нагрів одразу після увімкнення. Кнопки захищені від помилкових натискань, тому щоб змінити температуру, потрібно натиснути функціональну кнопку. Хоч це й дивно, бо самі кнопки натискаються з певним зусиллям. Ну і для входу в меню потрібно натиснути та утримувати функціональну кнопку. Перемикання між пунктами меню здійснюється за допомогою функціональної кнопки. Щоб вийти з меню налаштувань, Повторно натисніть та утримуйте функціональну кнопку. А на цьому, друзі, наш огляд закінчується. Пишіть в коментарях, чи хотіли б собі такий паяльник, а може в когось вже є. Бережіть себе та до нових зустрічей!